Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Сполучені Штати погрожують вивести війська з Європи. Крім того, люди Трампа і сам Трамп критикує не тільки Зеленського, а й всіх, хто пробує захистити в публічній площині і Україну. Залужний заявив, що капітуляції точно не буде, незалежно від того, що собі там думає США, і отримав порцію критики. Сполучені Штати дали нам три тижні на погодження умов капітуляції України. Якщо цього не станеться, США виведуть війська з Європи, заявив у дописі на Ікс фінський депутат Європарламенту від групи Є Н П, член комітету із закордонних справ Європарламенту і координатор Є Н П з питань ЕУЦ Міка Аолта. Говорячи про так звану мирну угоду Трампа, повідомляє Newsweek. Трамп тепер і в майбутньому ставить у пріоритет безпеку Росії. Хай вони самі розгрібають свій безлад. У нас є три тижні, щоб подорослішати, зазначив Алтола. Спостерігачі за війною, що триває три роки, побоюються, що Трамп може укласти угоду з президентом Путіним, яка змусить Україну відмовитись від вступу в НАТО і поступитись нині окупованими територіями, фактично виконавши вимоги Москви. Україна вже заявляє, що її виключили з переговорів, які визначатимуть її майбутнє. За даними телекомпанії ен бі сі News, яка посилається на американських посадовців, міністр оборони США Піт Гегсет під час закритої зустрічі з українськими посадовцями повідомив, що Вашингтон може суттєво скоротити військову присутність у Європі. Через кілька днів після інавгурації Трампа на другий термін європейське дипломатичне джерело повідомило провідному італійському інформагентству АНСА, що Трамп планує вивести з Європи близько двадцяти тисяч американських військових і вимагатиме від союзників по НАТО збільшення фінансових внесків для покриття витрат на утримання військ, що залишились. Дипломатичне джерело зазначило, що, на думку Трампа, війська США є стримуючим фактором, тому витрати на їх утримання не повинні лягати лише на плечі американських платників податків. Політико полічило, скільки разів американський президент зробив дії, які підіграють тезам російського диктатора. Президент США Трамп за останні кілька тижнів двадцять дев'ять разів зробив те, чого хотів Путін. Останніми тижнями Трамп і його оточення послабили НАТО, підтримали ультраправі рухи в Європі і анонсували торгову війну з Є С через дуже несправедливе ставлення до США. Про це повідомляє видання «Політико». Нещодавно Трамп назвав українського лідера Володимира Зеленського диктатором, хоч той здобув перемогу на чесних виборах у дев'ятнадцятому році. Проте Трамп не закидає цього хазяїну Кремля Володимиру Путіну, головний опонент якого помер у в'язниці за кілька тижнів до чергових виборів, що супроводжувались фальсифікаціями. ЗМІ перелічив двадцять дев'ять випадків, коли Трамп підтримував Путіна протягом першого місяця повернення до влади. Перший прямий контакт із Путіним через три роки після повномасштабного вторгнення Росії в Україну Трамп вирішив відновити діалог з Путіним. Попри санкції і ордер на арешт, виданий Міжнародним кримінальним судом, дванадцятого лютого відбулась дев'яностохвилинна телефонна розмова. Друга похвала Путіна. Я хочу подякувати президенту Путіну за його час і зусилля щодо цього дзвінка, заявив Трамп, додавши, що вони говорили про велику історію наших націй, спільну боротьбу у Другій світовій війні.
Третє повернення Росії в джі сім. Я б хотів, щоб вони повернулися. Я вважаю, що викинути їх було помилкою, сказав Трамп журналістам. Четверте збереження російського контролю над окупованими територіями. Міністр оборони Трампа Піт Гегсет назвав повернення всіх українських територій нереалістичною метою, чим фактично підірвав позиції Києва на переговорах. П'яте визнання переваги Росії в її переговорах. Трамп зазначив, що Росія має карти в мирному процесі, оскільки контролює значну територію України. Шосте згода з вимогою Путіна стосовно НАТО. Гегсет наголосив, що війська НАТО в Україні не підпадають під статтю п'яту Альянсу. Сьома відмова від відправки військ США в Україні. Чергова поступка на користь Кремля. Восьме заклик до Європи самостійно вирішувати свої безпекові питання. Росія занепокоєна діями США, але не боїться слабкої Європи. Дев'яте переговори з Росією в Саудівській Аравії. Трамп надав Путіну поступки ще до початку діалогу, не висуваючи жодних умов. Десяте відсторонення України від переговорів. Зеленський не був допущений до обговорень. Одинадцяте виключення Є С із процесу мирного врегулювання. Європейські дипломати обурені, але США ігнорують їхні запити. Дванадцяте перекладання відповідальності за війну на Зеленського. Хоч війну почала Росія, Білий дім тепер заявляє інше. Тринадцяте критика Зеленського. Така риторика допомагає Кремлю підірвати підтримку українського президента. Чотирнадцяте відсутність критики Путіна, жодного слова осуду на його адресу. П'ятнадцяте довіра до Путіна. Я не думаю, що він бреше, сказав Трамп. Шістнадцяте заклик до виборів в Україні під час війни. Росія зацікавлена в зміні влади в Києві. Сімнадцяте скорочення фінансування міжнародних спостерігачів. Це полегшує втручання Москви у виборчі процеси. Вісімнадцяте звинувачення Зеленського в диктатурі. Черговий крок у дусі російської пропаганди. Дев'ятнадцяте підготовка інвестиційних угод із Росією. Обговорювалися спільні проекти в Арктиці. Двадцяте припинення фінансування демократичних неурядових організацій. Кремль давно вимагає цього від США. Двадцять перше атака на права людини. Путін і Трамп мають подібні погляди на соціальне питання. Двадцять друге критика європейської міграційної політики. Це відповідає інтересам Кремля. двадцять третє підтримка проросійського кандидата в Румунії. Келіна Георгеску переміг на виборах за сумнівних обставин. двадцять четверте атака на Німеччину. Венс критикував владу країни. двадцять п'яте підтримка Еф Ді у Німеччині. Ультраправі партії мають тісні зв'язки з Кремлем. двадцять шість підтримка реформ ю кей у Великій Британії. Її лідер Найджел Фарадж неодноразово хвалив Путіна. двадцять сім заперечення терміну «російська агресія» в джі сім. Фактично Москва отримала дипломатичний бонус. двадцять вісім перемога на виборах у США. Кремль явно радіє поверненню Трампа. двадцять дев'ять натяк на зміну Конституції США для продовження терміну правління. Путін уже зробив це в Росії. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.